Так, трохи продовжу. Здесь Михаил Водяний, наш актор відомий. Про інтернет, хто не знає, в інтернеті може прочитати про нього. От, Михаил Водяной, відомий актор. А ми зараз зайдемо до Віри Холодної. Так, по дорозі до могили Віри Холодної тут похован. Тут відновили, я розповідав колись, що кенотаф, могилу відновили її режисера В'ячеслава Казимировича Віськовського. Ось вона. А Віра Холодна трохи там далі. А ось ми підходимо до могили кенотаф Віри Холодної. Ось Чардинин її режисер похований. І вона біля нього. Там, ну, могили її не знайшли. Вона була на першому городському кладбищі похована, там так і не знайшли її могилу. І зробили такий кенотаф. Ось, а там от Військовський. Теж біля церкви, 22-й участок, кому цікаво. Тут напроти Віри Холодної поховані художники. Зараз я вам покажу Констанді. От. І Яковлев. Дворников. Ось вони. Ну, Константі відомий художник, всі знають. Тут напроти Віри Холодної Віктор Павлович похований, всім відомий. Кому цікаво, почитайте в інтернеті Карабас. Я нічого казати не буду. Я йду до могили Олександра Дерибаса, письменника. Тут виходить за могили Віктора Павловича дорожка така, і тут могила Олександра Дерибаса. Це внук Хосе Дерибаса, який з двома казацькими полками Чепіги атамана і Головатого взяли Одесу від білих хаджибей. А це він писав книгу «Стара Одеса». Ось він тут похований. Скончався від того, що розрив серця був, коли принесли речі його сина. Він був вже арештований НКВС, да вбитий там. І старий Олександр Дерибас не витримав і скончався. Була стара, дуже така скромна могилка, зараз ось такий от пам'ятник в образі книги. Тут от стежка веде до могили Хосе Дерибаса, тут Прокопенко, футболіст відомий, всі знають, з дружиною похован, а тут Віктор Павлович. Зараз я ще йду до одного монаха, священника Афонської гори, зниму, а потім викладу. Все, до нових зв'язків.